Оце от розбите стекло означає, що Назару цей вантаж давати не можна. А цей от стрілочки вверх означає, що якщо вдруг буде вести Назар, то треба двойний тариф платити. То міжнародне позначення, що Назару вантаж вести не можна такий.
Доброго ранку. Коротше, ми їдемо на якусь дуже заморочливу стройку доставляти той метал. Дали отаку от карту мені. Кажуть, шукай скарби. Тут той хрестик, приїдеш, буде тобі щастя. В мості це зручніше. Їдемо подивимося, що нас там чекає.
Born up north with a rose wine, stars ain't hard to find. Buy of the best and you by my side. That's my peace of mind. Yeah. We been on the go all day. She just wanna roll with me. From the bar to the stool all night, just you and I. Two stepping in a dive bar.
Так, всім хто їсть смачного. Коротше, сьогодні не день день... Бла-бла-бла. Всім хто їсть смачного. Значить, сьогодні не день плотника. З сьомої ранку до другої тридцять, щось там шість годин. Жорстко. День потрачено. три двадцять два зараз. Я приїхав на загрузку. Дві койли веземо в Дейтон, Огайо. Трохи багато миль. І на завтра на ранок треба бути. І чоловіка каже, поки ми знайдемо, поки ми їх запакуємо, коротше, пацани, відпочивайте. Так що, що, будемо відпочивати. Їм і лягаю спати. Їм, но не це. Це вже спортилось.
Somebody help me get over it. Somebody help me, yeah. Somebody help me get over it. Somebody help me.
Я йду в душ, зараз оцього поправиться. Але хотів вам сказати, є в мене підписник, називається в нього канал «Пригоди електроніка». Він на драйвені теж їздить по Америці, розказує про, про дорогу, про тракінг. Трошки по-інакшому, ніж то роблю я, але також українською, також дуже цікаво. Е, прохання наступне. В нього там шістсот підписників, він тільки починає. Давайте доб'ємо до тисячі, хоча би. Посилання там внизу в описі. Зайдіть, подивіться, я думаю, вам сподобається. А навіть якщо не сподобається, просто підпишіться. Нехай в нього відкриється монетизація, буде йому трошки веселіше тим займатися. Як то кажуть, рухаємо український контент вперед.
Ну і на мене заодно підпишіться. Раз ви вже підписуєтесь всюди. Дякую вам. Доброго ранку, коротше кажучи. Отакі от труби нам загрузили. Приїхав я сюди на десяту, зараз друга. Якщо то не день плотника, то то не день плотника. Нічого зробити неможливо. І коли нічого неможливо зробити, то я лягаю спати. Мудрість років. Так що да, доставив койли ті, да? Восьмій ранку був на вигрузці, вигрузився. Каже, Юля, будеш спати чи щось тобі знайти? Кажу, знайди мені щось. Я загружуся, тоді піду спати. Бачите, ще ліпше вийшло. Платять за ці труби тисячу триста. Зараз ми ще напишемо, що ми приїхали сюди. Нас тут довго вантажили. Нам дадуть ще сто доларів. Буде тисяча чотириста. Все, все прекрасно. Цей вантаж коротенький, це п'ятсот миль. Їдемо в Вісконсин. Сьогодні вихідний, коротше кажучи. Це під тарпою, тому типу, ми виїдемо десь годинка четверта, зараз два нуль дев'ять. І перев'язую труби через, вони в два рівня поскладені. Ну, в принципі, невисокі, напевно, не обов'язково. Але для певності перев'язую. Так, ми ще не їхали, вже якісь труби повиїжджали вперед. А я ще навіть не тормозив, так як я люблю тормозити. А навіть те сніг спалить. п'ятнадцять ремнів, коротше. Треба вчепити і затарпувати. От, бачите, що роблю, коротше. Вони в два рівня поскладені, я нижній рівень окремо кріплю, просто два ремні кидаю на нижній рівень і потім три ремня на все разом. Вони зв'язані отакою штукою. Казав мене колись товариш, я цим штукам не дуже вірю.
Pull up about two more foot.
Forward? I can pull up now.
No, no, no. Yeah, we're done. I was just letting you know because I've got about that much on each side.
Got it.
So if you came up two more feet, I could just go straight through.
Got it, got it, sir. Clear. Цікаво люди мислять. Підійшов, каже, ти наступного разу, як приїдеш, під'їдь на два фіта вперед, щоб я міг проїхати. Інтересний чувак. Два фіта — це шістдесят шість сантиметрів, якщо що. Ну, плюс-мінус, може шістдесят сім. Чим мені подобаються фіти, вони такі, типу, умовні. Здай на два фіта вперед, то там від метра до шести метрів. При тому, що спереду йому теж три місяці. Ну, коротше, історія не про то. Історія про те, що тобто, от зараз, коли я кріплюся підійти до мене, сказати, в них є час, сили, бажання, все окей. А коли я тільки приїхав перший раз в житті на то, на той завод, напевно, що останній, не було нікого, щоб хтось підійшов і сказав, добре я стою, зле я стою, коли мене загрузять. Але чи маю я їм то пояснювати? Ні. Чи поможе на них злитися? Тоже ні. Так що ліг спати, поспав, тепер довольний, щасливий, стою, кріплю ті ремні. Ну хіба ж це не прекрасно? Доброго ранку. Бачите, я вже в касочці.
Все, так вдіваєш полосочки і похожий на професіонала зразу. Скажіть, ми на розвантаженні на от такому от заводику чи складі, непонятно, що таке. І нас нарешті почали розвантажувати. Я вже зняв ремні, зняв тарпи, майже все поскладав, ще лишилося там пару ремнів на місце занести. І можемо снідати, тому що це будуть трохи займе часу, щоб це зняти. Так що давайте доскладаємо все до кінця і можна йти їсти. Знайшов. Крута в них тут кранбалка така бистра-бистра, що вода в унітазі. Витри зразу забирає, офігеть. Це красавчик. В холодильнику у нас капець. Ммм, ягоди з йогуртом. Клас. І ще є супчик якийсь, і є салатик, і є пюреха. Я хочу пюреху. Чи пюреху зранку, то погано. Салатик з бурячка, якщо він ще добрий. Може, другий тиждень. Це. Стій, не падай, я сказав. Ти теж не падай. Всі падають. Хочу пюреху, ягоди потім поїм. А, в мене там десь є курочка. От вона. Курочка. Дуже люблю американські пюрешечки. От вони, типа, вміють. Вона якась така ніжна, жирненька. Видно, що вони додають туди якогось масла, молочка. Коротше, вміють вони в пюрешки. Типу, оця от балія на три прийоми їжі коштує п'ять доларів. Ну, типу, якщо малина на неї не розлялася в холодильнику, то воно трошки гарніше виглядає. Ну, така от, коротше, пюрешечка. Ммм, смакотень. І то, як то називається, гомілка. Напишіть в коментарях, чи ви любите шкіру з курки. Тому що, як на мене, люди діляться на дві категорії. Ті, хто жити не може без шкіри. Ті, хто не розуміють, як її можна їсти. Ви з якого лагеря? Я люблю шкіру, наприклад. Ммм, жирочок. Ням-ням. Всім, хто їсть, смачного. Щось нічого не було. І взяла мені Юляся Огаю за дев'ятсот доларів. Буває таке. Ну, коротше, appointment на п'яту годину. <laughs> Хочу вам показати, що таке appointment на п'яту годину. Зараз третя двадцять. Оце я би приїхав в п'ятій і стояв би у цю чергу. А так, виходить, що все прикольно. Приїхав в третій, до п'ятої та черга пройде, і я такий, в мене appointment на п'яту. Я навіть не йшов чекінитись, просто став в чергу. Ну, а десь ближче до п'ятої, я думаю, чотири тридцять піду чекінитись. Таке, ті їхні appointment и, і то все їхні, ті їхні балачки. У мене цей тиждень просто дурацький почався. Я в п'ятницю позвонив на доставку, то що в мене в понеділок. І кажу, можна вас вночі там ночувати? Ні, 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 не можна. Раніше сьомої тридцять навіть не появляйся, ми тебе розвернемо і, типа, і поїдеш. Кажу, що навіть в сьомій двадцять мене там купа ремнів, поки зніму, поки туди-сюди. Кажу, може там сьома по сьомій можна? Ні, ні, сьома двадцять ми тебе розвернемо, поїдеш назад. Кажу, ну окей. Я приїхав в сьомій двадцять, він такий, да, паркуйся. Я приїжджаю, паркуюся, я вже сьомий в черзі.
Дякую. Таке, а я люблю вірити людям. Воно того не варте. Ну ладно. От, коротше, якось так той тиждень почався. Слабенько, слабенько. У нас на четвер буде три вісімсот. Да, три вісімсот на четвер. Туго. Туго. Ну нічого. Помилки ще будуть. Я собі придумав, що я в понеділок хочу вихідний. Так що цей тиждень буде прям зовсім-зовсім сумний по гросу. Зато в мене буде в понеділок вихідний на наступний тиждень. Ну і наступний тиждень теж, скоріше за все, буде такий трошки сумний. От, якщо маємо годинку часу, зараз поїмо. Можна поприбирати тут трошки. Я маю таку штуку собі купив. Детейлінг, quick detailing. Прикольно тако змивати то болото все. Напшикую всюди, а потім тряпкою тру. Буцім я цей дуже чистолюбивий. Якось так странно кріпляться, дивіться. Дуже дивно закріплені ті койли. Їх зазвичай між собою зв'язують і, типа, тягнуть в сторони. Ремінь спереду, ремінь ззаду. Тут він дав ремінь спереду, ззаду, але все решту закріплено, бачите? Та якби через верх. Мені цікаво, чи воно не роз'їдеться під, під тиском. Ай! Коротше таке. Я супчик загрів. Буду їсти супчик. Вам смачного. А вообще там ставте лайки, підписуйтесь, щось в коментарях напишіть гарне. Все забуваю сказати. Так, банани треба їсти. На що їх купляю, якщо їх не їм, непонятно. У нас буде романтичний обід. О! Ніфіга собі, пацани швидко роз'їхались. Може, мене зараз ще й звідси виженуть. Ну, хіба ж це не романтик? І хочу перчик помити з огірочком. Коротше, якось тако я це роблю. От так. Це ж рахується як помити, правда? Ну, напевно, я так надіюся собі. Ноги мокрі, огірки чисті, можна їсти. Підсів на таку штуку. Це, типу, мені не подобається, як воно називається, але мені подобається, як воно смакує. Хух. Я прям боюся вимовити це слово. Хумус. Не перепутайте з гумусом. Так, тако нарізаю овочі на тарілочку і, типу, туди макати. Прям прикольно. Оу. Перчик втомився. Ми повирізаємо всі втомлені частинки. Буде чітко. Все, всім хто смачного. А будемо вести дріт. Дріт скручений в койли. Ну такий, от такий дріт будемо вести. Бачите, скільки тут того дроту? Возити не перевозити. От, якщо я не помиляюся, то нам треба палки поставити. Не в колеса, важно, не в колеса, на прицеп. Палки в колеса не ставте, ставте палки на прицеп. Я дивлюся, в кожного своя релігія, але я буду притримуватись своєї. Нам треба сорок feet, а це вісім. Тобто нам типу, треба п'ять таких палок. Це ж вісім. І тако раз, два, три. Це шість з половиною. Щось я взагалі нічого не розумію.
Так. Фу, так, коротше, ставимо палки. Це віборди, якраз завтра ми туди їдемо забирати вантаж. Я думаю, що раз вони складають ці дроти повздовж, то відповідно і палки треба ставити повздовж. Я так собі думаю. Наскільки то правда, взагалі невідомо. І в мене є всього два, чотири, вісім палок. Або я щось не так роблю, або мені треба десять палок. Так. Приємно, коли таке приходять, кажуть. Сказав дядько об'їжджати його, тому що він не має бути тут. От. І каже, що я наступний на загрузку. Це прекрасно, тому що на годиннику чотири п'ятдесят два. І якраз я закінчив ставити ці штуки. Так, і ще йдемо запитаємо того дядька, чи ми правильно поставили палки, чи треба якось по-інакшому їх поставити. Коротше, неправильно я тут все поскладав. Треба дві спереду і дві ззаду палки. Тому, бачите, так як в того чувака, тому що вони отак складають ті койли. А в доці складають диркою вперед, а тут складають диркою на бік. Тому в доку треба повздовж ставити, коротше. Отак як в чувака справа, бачите, він в доці грузився. Йому треба тарпу кидати на них. А ми грузимося на вулиці, нам не треба тарпу кидати. Ну, я підозрюю, що то інакший груз. От так як цього чувака, що зліва нас будуть зараз грузити. І треба, да, напевно, чуть-чуть підсунути назад. Коротше, треба уважно дивитися, що як складати. Що все велика різниця. Як каже Лесь Подерв'янський, діла йшли не те, щоб добре. Ні, не так він каже. Ну, хто знайомий з Лесем Подерв'янським, той знає, як Лесь Подерв'янський каже. Ну, смисл такий, що не сказати, що справи були погані, ну і хорошо їх назвати теж не можна. Коротше, півдругої. Ми тільки заїхали в док, йдуть нас зараз вантажити. Вантаж з тарпою, вантаж в Теннессі, щось там в районі п'ятсот п'ятдесят миль за тисячу шістсот доларів. Чого я такий сумний? Тому що я розвантажився вночі, з близько третьої, і приїхав сюди на сьому ранку. В сьомій вони мене розбудили, запитали, який номер вантажу, щоб підготувати його швидше. Вони підготували його швидше, в першій тридцять. Так, якийсь, коротше, не, не тиждень плотника, знаєте. Таке буває, типа, просто не везе, просто не пре. Цього тижня не буде ні гросу, ні нічого. Я вирішив все ще взяти вихідний в понеділок. Що треба трошки цей вдох-видох зробити. Так що, вантажимося і, і їдемо. Я оце спланував вночі розгрузитися, зранку приїхати, думав, може лишиться місце на прицепі, а тут на цьому заводі часто лишається місце на прицепі. І що мені вдасться, типу, щось може ще добрати, щоб трошки врятувати той, той же день. Але неможливо врятувати мертве. Тому Така штука. Коротше, що, грузимося, їдемо далі. Нічого страшного не стало. Буває, то життя. І, як то кажуть, помилки ще будуть. Хоч би знати, що моє. Якщо ото чорне, то прикольно, воно легеньке. Але похоже, що ні. Напевно, що ото біле. Бо це, скоріше за все, для тих чуваків. двадцять одна палетка має бути. Я ж тут ремні порозкидав, думаю, зараз по-бистрому чик-чик-чик-чик. А воно ніфіга не чик-чик-чик. Ну що, перша година, я вже завантажений. Дуже незвично для цього тижня. Коротше, цілий тиждень ввечері виїжджаю і цілу ніч їду. Ну, п'ятниця, Happy Friday. Вирішив в честь того з'їсти мівінку. Тому що я з собою вожу, не знаю, штук їх п'ятнадцять, напевно, або двадцять, і то, що відколи я сів за трак. <laughs> Накупив, бо мене знайомий налякав, що застрягнеш десь в Монтані, не буде що їсти, не буде що пити. Ну, я вожу купа води з собою і купа мівіни. Типа сухпайка всякого. Така от, коротше, мівінка. Сиплю все, що є в наборі. Туди. Я думав спочатку скип'ятити для неї води, потім вирішив, що не треба. Холодною нормально буде. Ні? Ну, типу, не зовсім холодною, ми її зараз мікрохвильовочку відправимо на дві хвилинки, вже на три. Буде чітко. Що всім, хто їсть смачного, ставимо мівінку і йдемо тарпуватися. Таку от всяку біду нам наскладали, коротше. Всяке різне кольорове. Ящики, метал, все підряд. Що, в принципі, нічого нам надзвичайного нема, складного. Зараз кинемо тарпи по-швидкому. Треба тільки коврички покидати. Оці кутики від коробки, це нічого страшного, але там є метал зверху, от він гострий. Так що будемо зараз там лазити, кидати коврики. Ну от, воно мало йти під вісьмерку тарп, але я поміряв, найвища штука рівно чотири фіта, так що нічого і не буде. Уй! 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 Як класно придумав. Опа! Чуть не забився. Каже пацанюра на охороні, якщо захочеш, можеш поїхати затарпуватися на Tarp Station. Ну, коли я заїжджав тільки на цей завод. <laughs> Тепер виїжджаю, кажу, а де ваша Tarp Station? Я не бачу. Каже, то то на дорозі, вон там на shoulder і станеш. То наша Tarp Station. А-а-а. Типа Tarp Station — це така, типа, спеціально виділене місце, де безпечно тарпуватися. І, ну, типу, дорога не дуже підходить під той опис, якщо чесно. Ладно, вона ніби не дуже проїзна, так що все має бути окей, але щось робити на дорозі, то така собі історія, якщо чесно. А головне, ну, типу, не те ж головне, а саме смішне, в тому, що в них все дуже серйозно, такі.
Скільки палет. Вийде, порахуй. Нам треба для звітності. Вага на в'їзді, на виїзді. Кожен, кожного, хто заїжджає, провіряють, що завозить, що вивозить. Дуже серйозно. Ну і Tarp Station, звісно, це топ-тема. Tarp Station. Оце от розбите стекло означає, що Назару цей вантаж давати не можна. А цей от стрілочки вверх означає, що якщо вдруг буде вести Назар, то треба двойний тариф платити. Бо то капець. Інакше поб'є. То міжнародне позначення, що Назару вантаж вести не можна такий. Знаєте, яка важка тарпа? Тарпа важка, як життя. Філософські думки флетбедчика в п'ятницю. <laughs> Ну, файно сказав, ні? Для мене файно. Ай! Колись говорив з одним чуваком, він каже, чого не придумали таку штуку, щоб тарпу кидати? Типа автоматично, що кнопочку нажимаєш, і тарпа кинута. Типа якусь програму або якогось робота. Каже, чого не придумали? Придумали, називається Коністога. Опа! Ні, сьогодні таке точно не з того прицепу. А не хотілося б. П'ятниця все-таки. То, що воно крихке, то ж не означає, що на нього не можна ставати, правильно? Я крем сонцезахисний купив. Знаєте, скільки разів я ним мастився? Неправильно, один. В день, коли купив. Такий я тип. Ну от ми закріпилися, коротше. Дивіться, що вийшло з мівінкою. Ну майже. Отако вам покажу. О! Бачите, яка красота. Так, залишилось там трошки водички. А, і от такий от є соус, дуже смачний. Будюк, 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 будюк. Це типа якісь теріякі, напевно. Чи що, щось таке. Мої діти дуже люблять, коли я кажу теріякі, вони мене підколюють, кажуть, тато, не териякі, а тереямі. Так що все, така от штука. Можемо їхати.